Рух дорогами Рівненщини ускладнений. Водії нарікають на лід. Все через циклон, що накрив область цими вихідними. Як на Рівненщині борються з наслідками негоди та як почувають себе на дорогах водії, дізнавалася Тетяна Петрина.
Як скло. Так водії характеризують дороги на Рівненщині у ці вихідні. Нарікають, рух значно ускладнився.
Ситуація <laughs> ужасна, не можна їхати скрізь лід. Чуть, чуть не в'їхав в машини. Ну, дуже погано їздити скрізь лід. Трохи пізно посипано, бо вже лід зробився, тоді почали посипати. Треба було посипати, коли воно замерзало.
Пересуватись складно, кажуть кермувальники, бо на дорогах вже встиг утворитись лід.
Походу, не тим посипають, бо цей пісок дуже швидко десь просто з дорожнього покриття втрачається. Неприємно їздити, незручно, там максимальна швидкість тридцять, машина навіть не встигає нагрітися.
Через циклон, що накрив Рівненщину, в регіоні збільшились опади та в рази похолодало. Через це у службі автомобільних доріг додалось роботи.
На дорогах області працювало і досі працює більше шістдесяти машин та механізмів, в тому числі і важка інженерна техніка та близько сотні фахівців, як служби автомобільних доріг, так і підрядних організацій, для того, аби виконати основне завдання – забезпечити проїзд міжнародними та національними головно дорогами.
Також у відомстві розповіли, дороги розчищають по пріоритетності. Перш за все працюють на дорогах державного значення.
Дороги зараз розділені на чотири рівні експлуатаційних вимог, відповідно до інтенсивності руху на них. І тому зусилля підрядників першочергово концентруються на дорогах з інтенсивністю руху понад сім тисяч транспортних засобів на добу, далі від трьох до семи, потім від тисячі до трьох і вже в останню чергу обробляються ті дороги, де інтенсивність руху, мається на увазі державні дороги, де інтенсивність руху менше тисячі автомобілів на добу.
Та хоч мороз і тримається, сьогодні, підмічають водії, ситуація трішки простіша, хоч і лишається нелегкою.
Сьогодні покраще, ніж було, наприклад, вчора. Вчора якось воно все, багато машин було, вихідний день, знаєте, люди повірили в себе, а дороги слизькі були. Їх, може, вчасно не посипали, я не знаю, але багато хто себе невпевнено почуває.
Вже за декілька днів область чекає потепління, та водіїв просять не забувати про зимове взуття для авто.
Для водіїв основна порада – це все ж таки подбати про якісні зимові покришки на своїх автомобілях і дотримуватись безпечного швидкісного режиму. Підкреслюю, не дозволеного, не рекомендованого, а саме безпечного. Якщо водій відчуває, що він може їхати контрольовано і прогнозовано зі швидкістю сорок, це значить, він має їхати сорок кілометрів на годину, а не вісімдесят чи сто, як це дозволено на тій чи іншій ділянці дороги.
Шляховики запевняють, продовжать розчищати дороги. Додають, пішоходи теж повинні бути обачними. В темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи або ліхтарики. Тетяна Петрина, Павло Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.